Були, як то кажуть, ну ви дійсно трудилися, відбудовували державу після Другої світової війни. За те, що ви трудилися на нашій, е, в нашому Буковинському краю. За все ми вам дякуємо. І сьогодні вітальні слова і оці квіти, оцей подарунковий набір, торт приймайте від нашого голови Заставнівської міської ради Василя Йосиповича Радиша. Він вам е, дякував, е, висловлював велику вдячність е, за те, що в Заставні є ветеран Другої світової війни. За те, що ви виховали таких прекрасних донечок, що вони проживають у Заставні, розбудовують Заставну і також прививають любов своїм дітям. І за мужність ту, яку ви передали своєму внуку Вадиму. Він сьогодні на захисті нашої держави. Ми бажаємо, щоб Вадим вас сьогодні привітав, то ми ж бажаємо, ну я вже йшла, говорила так, щоб він з вами якнайскоріше зустрівся, щоб на порозі ви побачили Вадима разом з Сашком, внуком, разом з правнуками.
Нічого, все добре.
Много я вам літ, всього вам найкращого. Прийміть, будь ласка, від імені е, голови оці, е, Радиша, оці подарунки і ці квіти. Будь ласка.
Дякую. Жаль, звісно, що Радиша нема сьогодні.
Низький вам уклін за те, що ви є.
Пішов вже.
Найщиріші вітання. Ви молодець. І так тримати далі.
А в них уся моя душа. Вірші написані для вас з любов'ю та зібрані вони із найгарніших справ, з, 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 найгарніших слів. Не знаю, може, не такі вони вже й чудові, але повірте, я для вас старався, як умів. Присвячується ветерану Другої світової війни Соловйовій Марті Романівні. На вашу долю випало немало, чого в житті лишень і не було. Долаючи життєві перешкоди, ви пожинали щастя, а все тому, що сіяли добро. У радості, в любові, у повазі чудових діток, Соню, Таню, Мішу, Олю і Сергія виростили ви. Уже й онуки, й правнуки повиростали. Коли ж це виросли вони? Сьогодні кажуть слово «столітній ювілей». Це слово, мабуть, треба замінити, бо ви для мене та й для усіх людей іще чудова енергійна жінки. Жінка, дай Боже вам іще сто літ прожити.
Ви стали прикладом любові й добра. На допомогу ви спішили завжди людям у важкі хвилини. Сьогодні свято, ваші іменини, і ми співаємо вам на многі літа. Спасибі вам за ці роки, що ви прожили, за те, кому в житті в біді допомогли, за віру, мужність та останні сили, які віддали ви, щоб всі перемогли. Сьогодні ми пишаємось вами. Ви трудились на заставницькій землі, і в день цей дуже хочеться мені вам побажати щастя, здоров'я і удачі. Від імені депутатського корпусу Заставнівської міської ради, усіх працівників Палацу культури щиро вітаю вас з столітнім ювілеєм. Дай Боже вам щастя, здоров'я і на многоє літа.
Будинку неси.
Поможіть мамі задути.
Сашка, іди сюди. От ти будеш нести. Третє покоління.
Ану, бабуся.
Третє
Не, лиш так розвертай, у той, у другий бік розверни. Розверніть його у другий бік.
Сашко, повернись.
Чекай.
Отак, отак, умничка, умничка. Отак, несем бабушки, несем бабушки, да? От тако. Молодець. Давай. Бабушка, дуй, задувай свечи. Задувай. Давай. Загадала, чтобы дети все были здоровы и внуки.
Задувай свічі.
Все, молодец.
Люди жили хорошо и были здоровы.
О, самое главное, да, и чтобы мир был.
Многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, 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 многая літа, многая літа, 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 многая літа. Во здравие, во спасение, многая літа, многая літа. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Вітаємо!
Баба Маша, вітаю вас століттям, що ви ще жили і жили, що ви були гарні, здорові і щасливі.
Можна